Привіт, друзі! Продовжується епопея з цими двома Creality K два плюс, щоб вони, виробники, розробники, я не знаю, з ними щось трапилося. І вони, можливо, якось відреагували. Тому що, чесно кажучи, це найстрашніше, що може бути в кошмарах три де-друкаря. K два плюс це найгірший принтер з усіх, які тільки у мене колись були. Це просто, це просто жесть. Це просто реальна жесть. В день по дві, по три помилки. Він постійно то датчик, то ще щось в нього. А, і сьогодні не виключення. Один із них відірвало фітінг. До речі, друзі, я, чесно кажучи, не розумію, як можна ставити на такі дорогі принтера з вартістю вісімдесят тисяч гривень дешманські фітінги. Фітінг, від якого залежить подача філаменту. Тобто ось цей дріт у нас, трубочка тефлонова з отвором там три міліметри всередині, три на чотири. Вона сполукається з вашим хотендом. І за чого, якщо фітінг відірве, ну зламається, трубка вилізе і все це, що знаходиться в вашій ей ем ес, воно буде видавлюватися всередину. Десь метра півтора видавиться, а потім виникне помилка. Ну, слава Богу, хоч помилка буде, що багато пластику видавилося. І це із-за копійчного якогось фітінга. Зараз покажу вам. Ось, будь ласка, два директа. Один, бачите, маленький такий, це K два плюс, який справа стоїть. В нього фітінг ще поки що живий. Бачите, ось такий дешевий. Я думав, що це мені просто так повезло. А ось тут відірвало його, бачите, відірвало і на... наробило мені справ. Тобто стоять ось такі дешеві фітінги, нез'ємні. Розумієте, вони не знімаються. Якби можна було його відкрутити, там, витягнути, замінити на інший, не можна. Міняйте весь директ із засраного фітінга. Тобто в ньому воно не тримається. Там такі маленькі зубчики. І, до речі, якщо ви один раз витягнете, то цей зубчик може зламатися, впасти всередину, де механізм, його там перемоле, перемеле, і у вас заб'ється хотенд. І ви будете думати, що проблема в хотенді, а проблема в цьому сраному фітінгі. У мене таке, до речі, було. Ось такий нюанс, друзі. Тобто замість того, щоб поставити щось подібне ось цьому, яке відкручується, яке має гарні зубці, подивіться, які гарні зубці всередині. Вони поставили за, не знаю, там один цент якесь лайно. Просто шмат лайна. І тепер я не знаю навіть, що мені робити ось цим от по зламаним. Я вже думав сюди поставити ось такий додатковий фітінг, вкрутити його ось так, нарізати різьбу, ось такий якийсь щось дешман зробити.
І по-іншому просто я не бачу ніяких варіацій. Але ми маємо розуміти, що у нас ці фітінги, вони розраховані під трубку чотири міліметри, чотири на два. Тобто внутрішній два міліметри. Якщо ж ставити трубочку ось таку тоненьку, де три міліметри діаметр всередині, то у нас може трошечки з-, е, зупинятися філамент. Тобто упиратися в стінку, і таким чином можуть бути невеличкі проблеми. Тому треба якийсь всередині конус все-таки, е, свердлом обережно робити, але щоб не пошкодити зубці, які стоять всередині цього, наприклад, фітінга. Ви запитаєте, що, або скажете, що це просто такий випадок, мені не пощастило. Але якщо ви відкриєте Google і подивитесь заміна фітінга K два плюс, просто навіть так напишете, або там несправний фітінг K два плюс екструдера, ви будете просто здивовані, адже ця проблема просто колосально як часто <laughs> зустрічається, і це просто жах. Якби я побачив це раніше, серйозно, а не дивився якісь там проплачені огляди від колег деяких. От. Хоча я, скажімо так, і сам на деякі речі закривав очі, коли робив огляди. Але, друзі, ну це ж, блядь, це ж просто жесть якась. За вісімдесят тисяч купити ось таке лайно, і воно вам просто вириває мізки. Тому що деякі китайці вирішили собі там зекономити пару баксів. Та краще б він сто тисяч коштував, я б його купив би. Але поставили нормальні фітінги, нормальні там кріплення, нормальні в А М С. А АМС це просто якийсь здець. Розумієте, не буду матюкатися, але здець повний. Що одна, що друга, постійно якісь проблеми, щось там не дотягує, щось там не круте, щось там, блін, зупиняється. Це просто шмат лайна. Creality. Ви під раси. На цій гарній ноті буду прощаватися. Бережіть себе, друзі, не купуйте гівно. Краще вже тоді переплатити, купити там Bambu Lab H два D, незважаючи на те, що в нього область друку менша на п'ять сантиметрів, якщо проекти ваші дозволяють. Але не, не це. Не, не цього я очікував. Навіть Reborn третій від мішок буде набагато цікавіше, ніж оце лайно. Дякую за увагу.